Усіх вітаю на своєму каналі, друзі, мене звати Арсеній. п'яте травня, понеділок. Дощить трошки у нас сьогодні. Ось, хочу показати вам, що більше волошок зацвілося саме сьогодні. Бачите, які. Ну, в принципі, передавали десь о дванадцятій годині дощ, тому, в принципі, прогноз правильний. Бо буває таке, що прогноз спочатку пише одне, але насправді воно виявляється інше. Погода інша. Так, подивлюся, як вони облаштувалися. Кури в гніздах нових. Ага, одна курочка несеться. Це добре, в тому гнізді, що і всі несуться. А в цих, що вам не подобається, що куриці? Вам що не подобається ці гнізда? Там нестись? Що не подобається вам? Боже, як парить. Дощ іде, але трохи парку. Така цікава погода і трохи як парко, але температура дванадцять градусів чи тринадцять. Але все одно якось так. Чи це мені просто так? Ну, я думаю, після дощу буде трошки парити все-таки. Ось. Давав кролям молочай, що вчора нарвав. Ось цьому також давав молочай. І знову він бешкетник вже. Він бере і перевертає ось поїлку. Треба зараз йому набрати води. Ось, Квітуся своїми котенятами, їм уже два, дві доби, два дні сьогодні. Ось, ось які малюсенькі котенятка. Там є ще навіть сірий один є. Ось вода, молоко і їжа. Вона там, вона за день з'їдає. В принципі, їсть це добре. Не буду її тривожити.
Кури спілкуються між собою, так, чуєте? Чи задоволені, чи ні, щось такі от. Так, Білушка, так, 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 ти щось кажеш нам. Чи своїм подругам розповідаєш. О, і цей півень теж. Петюнчик, ти теж щось кажеш. Так, сірунка, іди, несись, якщо хочеш. Ну, мають знестися. От саме їм все гніздо, ось, ось це сподобалось. О, а ця... Я їх плутаю, вони них якось раніше розрізняв. Ну, сніжинка чи біляка, я вже їх називаю як уже, навіть не звертаючи увагу. Можу навіть плутати імена, ці клички. Ну, ця сніжинка, що ти? А ти що дивишся, золотошийка? Щось заглядають і не несуться. Просто, просто дивляться і все. А ця голубинка, вона несеться, до речі, це добре. Не знаю, тьфу-тьфу-тьфу, кури поки перестали їсти яйця оці, що там поки один раз було таке, поки не було. Бачите, отож ви, отож ти, голубинка, гребеш ногами і їсте в мисці. Та й таке. Я з вами буду прощатися. Таке коротке відео доволі на п'ять хвилин. Та й таке. Звичайна травнева погода. В принципі, дощова. Такого незвичайного щось не, такого немає. Трохи прохолодно, звичайно, але нічого. Я з вами буду прощатися. Усім мирного дня. Головне тихого, щоб все було добре у вас. Усім гарного настрою, щоб все було добре. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па.